Привіт, мої хороші! В попередньому відео ми з вами вчилися, як обирати пряжу і обирати гачок для того, щоб у нас все виходило. Сьогодні ми з вами будемо рухатися далі і вчитися першим петелечкам, як почати в'язати. Тобто сьогодні ми з вами вирішуємо питання, як тримати ниточку, як тримати гачок, перші петелечки, і таким чином ми з вами вирішимо техніку в'язання, з яку ми захочемо в'язати, яку ми осилимо і подужаємо, а також вирішимо, який саме оптимальний, саме комфортніший для нас спосіб в'язання. Починаємо. Так, дивіться, кожен початківець починає по-своєму. Хто, можливо, вже вміє тримати ниточку, хто не вміє, я показую. Тримайте ниточку так, щоб її край оцієї ниточки основної, бачите, яка йде із моточка, щоб ви її притримували. Завжди потрібно притримувати основну ниточку для того, щоб вам було комфортно в'язати і давалося вам все хорошо і у вас все трималося. Дивіться, хвостик ось обираю. Це сугубо моя техніка, так я привчилася, приловчилася і мені так зручно. Якщо вам так незручно, ви так не можете тримати ниточку, не біда. Сідайте, робіть так, як вам зручно. Ви повинні розуміти, що ви повинні тримати в натяжку основну ниточку, а також, коли ви будете в'язати, вам треба притримувати сам виріб, щоб він у вас не болтихався, як непонятно що, а щоб він тримався, і таким чином ви будете надавати йому форму. Тобто, я показую саме, як я в'яжу. Дивіться, хвостик, тоді навколо пальчиків, бачите, між пальчиками опускаю. Бачите? Тобто, тепер дивіться, я намотую, спочатку робимо першу петельку, це для цепочки, для основного в'язання. Дивіться, бачите? Оцю, на гачку у мене вже є петелечка, основна ниточка у мене закріплена на цьому пальцю вказівному, і основна ниточка тримаю я мізинчиком, для того, щоб вона не гойдалася, як не попадя, а трималася, і щоб ниточка завжди була в натяжку. І починаємо робити отакі, просовувати всерединку Якщо у вас не виходить там, чи дуже великі получаються петелечки, нічого страшного, ви спочатку освойте техніку. Ви зрозумієте, як у вас повинні працювати пальчики для того, щоб ви змогли. Бачите, двома пальчиками я тримаю виріб. Ось. Одним пальчиком я тримаю основну нитку, і цей пальчик у мене йде просто, щоб була таке, наче натягування ниточки. І таким чином я в'яжу цепочку. Цепочку хорошо навчатися, якщо ви хочете в'язати вироби в довжину, щоб вони у вас були довгими, там хтось шарфи вчиться перші в'язати, хтось іще щось вчиться такими методами, хтось купальники, хтось топи в'яже собі перший. Цепочка – це завжди на довжину. Якщо вам треба довгий виріб, ось цепочка, будь ласка, навчилися, а тоді вже з цепочечки, тоді ви вже йдете наступний рядочок формувати. І у вас виріб ви визначаєте таким чином довжину. Цепочку також можна в'язати по-різному, можна за передні, за задні, за як хочете. Там є дуже безліч технік, які ви хочете. Якщо вам щось цікаве і ви хочете щось, щоб я вам показала, будь ласочка, ви звертайтесь в коментарях, я буду записувати ваші коментарі собі ось такий блокнотичок, бачите? Ось відео номер 2. І будемо з вами тоді розглядати прямо на уроках, як це, що, і будемо. Якщо щось для мене буде незрозуміло, я буду так само з вами навчатися. Тобто ми будемо ділитися один з одним досвідом, ділитися знаннями, і це буде, надіюсь, буде круто. Це моя спроба, так як мене вже запитували дівчатки, які не вміють в'язати, як почати. Давно хотіла навчати дітей в'язати гачком, спицями, гачком, але так як у нас сьогодення, сучасний світ, є інтернет, є відеоуроки, то, будь ласочка, для всіх, хто бажає навчитися, доєднуйтеся, буду щаслива і рада з вами познайомитися. Є у мене різні соцмережі, всі вказані в шапці профілю, так що, будь ласка, ідіть, дивіться, що, чим і як я живу. Буду вам дуже вдячна. Ось, бачите? Тобто, вже як ви зв'язали на достатню довжину, яку вам потрібно, там шарф, довжина чи ще щось, тоді ви починаєте в'язати вверх. І вже йде у вас полотно довжиною уверх. Так. І ще хочу вам показати ще одну техніку, називається амігурумі. Тобто я майстриня в техніці амігурумі. Робимо кільце амігурумі. Дивіться, так само на пальчик, наче як для того, щоб зробити гачечком першу петелечку, як для цепочки. Ось, бачите?
Але в техніці амігурумі ми не затягуємо, а залишаємо ось такий вузлик і починаємо в'язати саме на цьому кілечку, тому і називається кільце амігурумі, щоб ви знали. І тоді вже по колу у нас виходить в'язати по колу. Моє в'язання завжди починається там буквально там 5-6 от таких петелечок на кільці амігурумі, а тоді ми вже їх сполучаємо і починаємо в'язати по кругу, по колу. Це хороша і супер техніка для в'язання круглих виробів, так само майже всі іграшки, брелочки в'яжуться саме в цій техніці. Зручна техніка. 1, 2, 3, 4, 5 петелечок у мене є. Тепер дивіться, який у нас фокус. Тепер ми цю пряму лінійку створюємо таке коло. Ну, зараз це більш схоже на півколо, але ж тепер дивіться, оцю петелечку сполучаємо із попередньою петелечкою. Так, і ось протягнули, сполучаємо і робимо одну петелечку для підйому. Бачите? Ось таке коло. Для того, щоб вам почати збільшувати, вам в кожну петелечку потрібно пров'язати по дві отаких петельки. Дивіться. Зараз ось десь. Опа! Так, якщо особливо неправильно підібраний гачок чи пряжа, важкувато, але нічого, все подолаєте. По дві. Для того, щоб розширити вам саме це кілечко. Я в'язала, у мене є відео в'язання фіалочок, то мені потрібно було наступний рядочок робити по одному так само в кожен рядочок, для того, щоб мені надати фіалочкам випуклості. Але то вже нюанси в'язання, то не обов'язково починати саме так, тому що для того, щоб збільшити об'єм, діаметр кола, щоб збільшити діаметр кола, перший рядочок ви виповнюєте кожна петелечка отаке по дві. Бачите? Кожна петелечка по дві. Якщо щось не зрозуміло чи що, пишіть в коментарях, я вам обов'язково буду все пояснювати, все роз'яснювати. Так, будемо з вами разом навчатися. Я думаю, це буде дуже корисно і цікаво. І останнє, так само, як і попередньо ми робили, засовуємо Прив'язуємо і тоді робимо підйом. Гляньте, багато майстринь для того, щоб не забутися, де вони починали, саме на оцьому, де вони починали, роблять, є спеціальні, я з собою сьогодні не взяла, спеціальні такі булавочки чіпляють, що ви можете почепити і бачити, де ви почали, для того, щоб рухатись далі. Наступний рядок, щоб не пішла дуже велика хвиля, вже будемо робити через одну петелечку, наступна дві. Раз, два. Так. Дивіться. Один раз. Так. Один раз. Два. Таким чином ми збільшуємо діаметр кола. Якщо вам цікаво, що буде там наступне, чи ще щось, пишіть. Чи, можливо, вам ще якась техніка цікава. Можливо, я якоюсь технікою не володію, будемо вчитися з вами разом. Будь ласка, я готова до співпраці, до спілкування і буду дуже вам вдячна за активність і за зв'язок. Зворотній зв'язок я вам буду дуже-дуже вдячна. Так. Це називається техніка амігурумі. Всі іграшки, всі круглі вироби, серветочки, всі в основному в'яжуться от саме з такої техніки. Так. Ну що, якщо сподобався вам сьогоднішній урок, ставте вподобайку і будемо робити наступні уроки. Ну що, як вам наше кільце? Ставте вподобайку, дуже вдячна. Велике вам серденько. Ви сьогодні молодці. До наступного уроку.